Здоров, це ЯЗРОН. Та зараз я покажу вам 5 рідкісних та унікальних скінів в ukrainegta. На п'ятому місці Петро Порошенко, погано пророблений, з багами, поганою деталізацією, але доволі давно з'явився на сервері. Четверте місце посів Володимир Зеленський. Непогана деталізація, доволі рідкісний. Раніше можна було отримати з кейса урядовий. До речі, Порошенка також. Ну і ось ми доходимо до більш рідких скінів. Один з них Олександр Усик, але в грі він чомусь називається Star Lord. Його можна було придбати за промокодом, який був дійсний декілька годин. Серебро цього списку забирає Дмитро Комаров, один з моїх фаворитів, придбати якого можна було з кейса, але зараз пише, що це неможливо. Дуже рідкісний та унікальний скін. О, скільки ж людей питало мене, чи продаю я його. Його неможливо придбати. Людей, в яких він є, можна порахувати просто на пальцях. Хочеш, щоб за тобою бігало багато людей? Тоді цей скін для тебе.